Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. За традицією, початок нового року відкриває двері у майбутнє. Але чи правильно відкривати двері? Може, треба відчиняти? Тому сьогодні пропоную у цьому розібратися і розширити словниковий запас. Поїхали! Відкривати або закривати двері, вікна, ворота. Зачиняти, відчиняти. Замок. Відмикати, замикати. Пляшку відкорковують, закорковують. До речі, дату святкування Різдва Христового 25 грудня обрали ще у 320 році нашої ери за указом Папи Римського Юлія. Цей день вважали днем народження Сонця. А книгу, зошит, газету розгорнути, згорнути. Сезон розпочинати. А ялинкові кульки вважаються символами райських яблук. І в давні часи саме яблуками прикрашали гілочки ялинки. Але вони не завжди витримували вагу, тому у 16 столітті склодуви з Німеччини придумали використовувати порожні скляні кульки. А нову сторінку починаємо. Вуха відтуляють, затуляють. А рот, вуста роззявляти, стуляти, розтуляти. Очі, повіки розплющувати, заплющувати. А дужки в математиці розкривають. Відкривати комусь очі, показувати правду, виводити з омани. Отвір відтуляють. А вікно шторою, занавіскою чи фіранкою запинають. Але банку, воду, засідання, рахунок, змагання, ресторан, а Колумб Америку відкриваємо. Насамкінець хочу сказати: вірте у себе та свої мрії. З прийдешнім Різдвом вас! Бережіть себе, до зустрічі!